Сьогодні хочемо показати вам ось таке ліжечко El Camino Noa. Ліжечко електронне, може гойдатися. Розмір самого спального місця у ліжечка вісімдесят вісім на сорок дев'ять сантиметрів. Боковинка регулюється ось таким чином. Відстібаєте, натискаєте з однієї сторони, так само з іншої сторони, а потім опускаєте вниз. Ліжечко регулюється по висоті, є декілька положень. Можна зупинити маятник ось цей, натискаєте кнопочку і фіксується з двох сторін. Саме ліжечко керується з панелі управління на ньому. Ось перемикається швидкість, ліжечко починає гойдатись. Також можна регулювати за допомогою пульта, він йде в комплекті. Тут уже можна переключати музику і регулювати гучність. Дуже зручно. Так само можна відключати і включати ліжко. Колеса прорезинені зі стопером. Можна зробити ще ось такий манеж, він трансформується потім, щоб ліжко, ну, якби також приносило користь вам. Відкривається віконце і дитина зможе сама залазити, вилазити з нього. Він досить глибокий, тому можете не переживати, що дитина самостійно без відкритого віконця вилізе.